Валентина Ткачук прийшла підтримати доньку учасницю громадської організації дітей із синдромом Дауна та героїню фотовиставки "Краса сонячними очима", яку презентували у Луцькій галереї мистецтв. За словами співорганізаторки та заступниці голови громадської організації батьків дітей із синдромом Дауна Катерини Свіщової, на світлинах зображені діти з їхньої організації та волиняни.
Це були старовинні замок наш, наш костел, наше підземелля. І костюми були автентичні з епохи середньовіччя. Наші сонячні дітки в захваті були від такої ідеї. І ми пишалися, що вони 3 дні приходили на примірку, приходили фотографуватися. Ми дуже довго до цього всього готувалися.
Вони мали екскурсії в Луцькому підземеллі, там теж були такі гарні атмосферні фото. Це сприйняття діток в суспільстві, воно є надзвичайно важливим на сьогоднішній день. Навіть маленький досвід, він може принести величезну користь в майбутньому.
23-річний автор виставки, професійний фотограф і представник громадської організації Андрій Мельник розповідає, готувався до презентації упродовж 3 місяців. Каже, усього експонував 48 робіт.
Всі людьми фотографую. І сам допомагаю всім людям.
Вдома велика колекція фотографій. Яка колекція?
Багато, 30 штук. Я працюю сам кожного я.
Хореограф Тетяна Салімуха не перший рік займається танцями із дітьми, у тому числі і з синдромом Дауна. Цього разу, розповідає, особисто зголосилася на пропозицію стати героїною фотовиставки.
Я є керівник зразкового аматорського колективу «Гармонія» з Підгаєці. Ми співпрацюємо, ми робимо спільні номери. Працювати з ними одне задоволення. Нам роздали костюми, і ми мали перенестися в той час і якби позувати красиво, в парі працювати.
Фотовиставка "Країна сонячними очима" діятиме упродовж місяця, розповіла організаторка Катерина Свіщева. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.